12:00. Пункт пропуску Ужгород – Вишнє Нємецьке, що на кордоні зі Словаччиною. Туди їдуть водії вантажівок Олександр та Віталій.
По електронній черзі ми простояли 11 днів. Потім прийшло повідомлення заїзд на кордон. Оце як я приїхав в понеділок, і в той момент все зупинилося. Ми стоїмо вже третій день. Ніхто нічого не знає, наскільки це, як довго буде тривати, але кажуть, що ніби завтра мають пускати. День або 5 днів. Сидимо, чекаємо. Розвертатися нема змісту, тому що, по-перше, тут вузько і не розвернешся. По-друге, ми відстояли 11 днів, а якщо йти на якийсь другий кордон, то так само треба там займати очередь і ще 11 днів стояти. Тому чекаємо, тут стоїмо.
У нас скоро порт, пірожини, торти, вже стоїмо ще пару днів, і вже строк вийде. Звідти запускають, а сюди не запускають. Перекрили, кажуть, трактором виїзд. І все.
Водій Олександр каже, зв'язувались з колегами, котрі стоять у черзі на в'їзд в Україну. Яка ситуація з того боку кордону?
Ні, вино на Францію, але нічого хорошого нема. Сроки горять, заказчики кипішують, але нічого зробити не можемо. Питалися по рації, що там кажуть. Стоять поліція, одна машина, два чоловіка, і все. Типу. Більш нікого нема нічого, ніхто нічого не знає. Це якби ми хоча б там були, то ще могли б щось повлияти на це, а тут ми нічого не можемо зробити.
Нагадую, блокувати кордон словацькі перевізники на в'їзд в їхню країну розпочали 11 грудня о 16:00. Тоді припинили пропускати вантажівки. На виїзд зі Словаччини рух не перекривали.
Станом на тепер пункт пропуску Ужгород функціонує у штатному режимі. Від початку блокування на виїзд з України словацька сторона не приймає транспортні засоби. Відтак, з цього часу жодна вантажівка не виїхала за кордон. На в'їзд в Україну оформлення здійснюється відповідно до технології оформлення. На даний момент, як відомо від словацьких колег, перед пунктом пропуску Вишнє Нємецьке у напрямку в'їзду в Україну очікує на оформлення 580 автомобілів. Що ж до виїзду, то фактично перед пунктом пропуску Ужгород на виїзд з України очікують на оформлення 45 вантажних автомобілів, ще майже 1200 знаходяться в електронній черзі.
Андрій Матвійчук, Леонтій Николишин, Суспільне новини.